Вредного компаньйона. Поборсяється з ним, маса адреналіну. Цього більш-менш достатньо. Він якби застряг у минулому. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Нарешті пішов дощ. За 2 місяці так зіляло. Цікаво було самому вийти, подивитися, наскільки ж воно промочилося. Так, підпорпою, вибачайте, лопатки немає, взяв якусь он шканделябру спробувати. І бачу, що промочило десь на 5 сантиметрів. Тобто непогано, я вам скажу, приємно. На днях розмовляв з хлопцями, стояли так біля магазину і кажуть, ну, бачили відео моє, кажуть, навіщо одні кажуть, що правильно, що засадив гірчицю, інші кажуть, навіщо ти засаджував, 2 місяці немає, вона там буде стояти собі, дурно там накльопався, наробив, наварив, ото все. Ну, не дурно, але зробив, то молодець, кажуть, але оце все ти робиш і навіщо, який результат? А ось який результат. Це як той рибак, який їздить неділями, ну, не дай Бог місяцями, днями, дні перебуває на ставкові, приїжджає додому, нічого, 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 вже жінка починає задумуватись, де ж він знаходиться, а потім попадається на 10-12 кілограм короп, поборсається з ним, маса адреналіну, приїжджає додому з гордо піднятим носом і каже, от бач, для чого я їздю на цю риболовлю, для того, щоб зловити оцього коропа. Так само і нас відбувається, ми працюємо, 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 що виходить, те, що від нас залежить, стараємося робити на ідеально, получиться добре, це вже добре, а все остальне залежить від погоди. Тому я думаю, що 5 сантиметрів промочило гірчиці, цього більш-менш достатньо. Це дуже добре, бо ну, буде діло. Я надіюся, що буде діло, я вам в подальшому розкажу. Знімаю так таке маленьке відео, зараз працюю у гаражі над новою ідеєю. Ну, ідея не нова, але так подивився багато відео, вибрав оптимальне знову, що в мене є вдома, з чого його можна зробити. Як завжди, чим мінімально затрат. Ця річ пригодиться кожному, хто має зв'язок з землею, ну, працює на землі. Покращить ефективність, таку вставочку зроблю, і зберігання зерна, і на посівні роботи. Класна річ, і вона недорога, так як би думати, купувати там, ну, можна і купувати, кого є кошти, але цього року з цим нас всіх буде туго, тому її там не важко сильно зробити. Побачите її в моєму виконанні, вже практично вона так на 40% готова. Допрацюю. Погана привичка наперед щось говорити, ну зроблю такий міні-анонс. Тому об'їздив сьогодні, поїхав рано, подивився кукурудзу. Вже починає якийсь зараза жучок її так, качанчик там нашкрібувати, не масово, ну рідко є. Земля полопана, що капець. Зараз цей дощик її трішки дасть наповнити качан. Я думаю, що буде добре. На стерні Цей дощ також зараз почне певний процес, якісь бактерії, там оце все почнеться розмножуватися. Я думаю, що це також добре на стерню, буде перетравлюватись краще, вона розщіплюватись, розкладатися, як правильно би сказати. Ну, чи неправильно, поправте. І на соняшнику, я вам скажу, він якби застряг у минулому. Висота така ж сама, десь метр 50. Одне радує, що <clears throat> не буде проблем з переробітком оцеї бадилиння самого, цих штурпаків, самого ствола соняшника. Тарілка середня. Середня, щоб сказати, там аж така висока, аж, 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 не аж. Але добре, добре, поки все, я вам скажу, іде так, як потрібно. Те, що, як би сказати, що міг зробити, зробив, а далі все залежало, як завжди, не нас, а від нашого такого вредного компаньйона погоди. Ну, що ми зробимо? Добре, що ми на те не вміємо впливати, бо якби ми ще туди залізли, то б нас проблем, мені здається, було б ще більше. Кожному тому дощ давай, тому давай сонце, тому давай ще щось, тому то, ну ви самі розумієте. Тобто така справа. До наступних відео. Хай щастить!